Так, дівчата, привітик. Е, я без сценарію, експромтом, е, тому що я хочу розповісти сьогоднішня тем, тема сьогоднішнього, сьогоднішньої паркінгової історії «Захворіла». Е, цей паркінг ви вже знаєте. От там от я сиділа, кліпала вам відосик е, тиждень тому, я стояла тут на сорок п'ятці. І е, сьогодні я стою двадцять четвірку, і я дуже-дуже шкультигаю. Це моя он, піжамна, типу, одежа, в, е, як, дрес, дрес-код. Е, і я шкультигаю чому? Тому що у мене запалення ахілу. Якось воно називається, тендиніт наче. Це дуже стара історія, як я лазила по кар'єрах в Кривому Розі і потім змерзла, і це все собі пошкодила. І от восени воно у мене загострюється. Тому що, ну, у мене були заладунки, розладунки, я скакала, я вам зараз покажу, як я скакаю. <laughs> Це, бачите, я все одно, коротше, я навантаження на, не даю на ахіл, але я зайнялася, он я собі в кашку варю. Раніше я така, як королевішна, на вінді піднімалась, а зараз я, ось це у мене така драбинка, оце моє вантажне відділення. І на цьому тижні у мене багато було кріплень, розкріплень. Значить, я знаю, я сюди залізаю, ось за це я чіпляюся і потім так само злізаю. Іноді зручно, іноді не дуже. Або просто, що осінь і прийшов час, всі ці загострення, раніше ти думав, що то просто хтось жартує про загострення восени і весною. Але ні, ніхто не жартує. Воно так і є. Кажу, як хронік з цими своїми суглобами. І от я е, зараз я вам щось покажу, потім розповім, потім ще щось розповім. <laughs> Я в цей рейс не взяла холодильник. Он, він в мене не вліз, просто не вліз. І тепер мій холодильник називається «Чорний ящик». Е, майже я повинна з'їхати дев'ятого жовтня на базу. Це вже, ну, коротше, кінець першої каденції. У мене каденції маленькі. Коротше, все, дивіться, вже штоліни у продажу. Ви знаєте, як я їх люблю. Ну, оце у мене капуста кисла, іде на салат, банани, варені яйця. Це я в Австрії купила. Хлібчик, вон же я штолен над'їла. Надкусила, бо мені було сумно, і у мене харчування.
Коротше, я потім отак складу поємнички. І отакий у мене холодильник. А олійка домашня з дому. Отак. Зазвичай ще коліном я його так роблю. І тиць. І такий у мене холодильник. Я приберу в, в, этом, в кабіні, покажу ліжечко. Ну, тобто, я ж казала, що є великі забудови, є маленькі. Але я вам казала чи не вам, я не пам'ятаю. Коротше, про захворювання. Так от. А, якось мене дівчина одна спитала, я не буду дуже на вас дивитися, тому що я щось... Це вночі, коли я їду, щоб я не засинала. А, Амазон сам себе не привезе. У нас в країні це нова пошта. Мені зазвичай. Ви думаєте просто так? Ви зранку отримуєте свою посилку? Ні, водій намахує всю ніч. Так от, якось дівчина мене спитала, а як ви розвантажуєтеся, коли дощ? Ну, так от. Розвантажуюся я так само, коли, як і не дощ. Просто, що тобі неприємно, на тебе ляє, падає той дощ, ти мокрий, вся ця гівно на тебе, дощ, сніг. А по Скандинавії взагалі срака була. Ну, але саме сумне, коли ти захворів. А, що, скільки я працювала, я жодного разу не хворіла на якісь там ОРВІ. Якось мене проносило. Мабуть, тому що я в, ну, в ізоляцію. Це реально сама настояща ізоляція. Ти майже ні з ким не спілкуєшся. А, чим я хворіла? Спина у мене боліла якось. Дуже. Ну, от зараз це моя ахілова п'ята. Блядь. Ну, у мене є всі пігулки обезболюючі. І вчора на Амазоні хлопець побачив, як я шкультигаю, але Амазон, він дуже толерантний до всіх, до інвалідів, до, взагалі до всіх людей. От, тому я сказала, все буде не дуже швидко. Ну, сказала, не швидко, та й не швидко. І, і, а от якщо у мене буде заладунок і сюди завантаж, завантажать ай, щось, що треба кріпити, то всім буде на мене насрати з моїм ахілом. Хлопець побачив, як я шкультигаю, і дав мені оцей бальзам кінський. Такий, знаєте, синій, синенький, голубенький. Ну, у мене м- якась мазючка з дома, якась прискалка із Франції, ну і ще й цей кінський бальзам, і, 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 от, і дози у мене кінські, обезбола. Ну, я сподіваюся, що ми якось це, це владнаємо. Але логістів я попередила. Так от, дівчата, я хочу сказати. Ну, по-перше, да, ніжка хвора, мені навіть соромно тут по паркінгу ходити, бо я пиздець як некрасиво шкультигаю. Але Я знаю декілька хлопців, які переживали ковід, і в самі страшні, от зараз у мене приятель, він їздить на Ірландію, Англію, да, в нього був ковід, і він знав, і ніхто тебе не зведе, ніхто до тебе не приїде, ніхто тебе не, не полікує, крім, ну, якось сам відлежишся там в кабіні і все. Логісти можуть дати паузу, але зазвичай використовують свої власні вихідні, тобто сорок п'ятку, і якось одужують. Е, якось, а, мій друг Роман зламав руку в Парижі. Це наша любима історія. Коли він стояв якусь паузу в Парижі, пішов подивитися на Ейфелеву вежу і сфоткати, і не побачив внизу цей, знаєте, парканчик такі, е, ланцюги великі. Він перечепився, впав і руку зламав. І за зламаною рукою ніхто його не евакуйовував, ніхто не приїздив, його везли. Ну, він доїхав до Польщі і там взяв лікарняний, і потім ходив в цьому, в гіпсі. Ще у мене був один колега, якого схватив інсульт мого віку. Була спека, ми тоді працювала я по Італії, у мене фірма була. Ну, це та сама, яка була у мене теж довго, Скандинавія, Італія, там ми працювали. І йому стало зле на паркінгу, але, як зазвичай хлопці, типу, та все нормально, там, може, там щось випив, та ж спекотно. Але шеф е, зорієнтувався і одразу викликав йому швидку. Е, швидка його забрала і поклали його в коридорі і сказали, чекай. І що йому повезло? Тому що в, Іта... в Італії дуже багато, е, ну, тобто хвороба серця у них, в них розповсюджена, і вони на ній знаються. Тобто, коротше, знають, що робити, і, і швидко. І йому повезло, перед ним, слухайте, так не можна казати, але перед ним парочка людей вже померла, і він якось швидше в черзі посунувся. Йому зробили операцію, вона коштувала щось за захіра, тисяч п'ять євро. І, ну, коротше, машину приїхали, хтось з Польщі забрав, хлопця підлікували, випустили, він довго був на лікарняному. І м, шеф сподівався, він за це заплатив, що він отримає гроші по страховці. Але вийшло так, що якщо ти застрахований, от, до речі, я зараз працюю на фірмі, де я застрахована А один, і ще якась страхівка додаткова. Ну, тобто, якась така фірма вже у мене, типа, серйозна. Зарплата десятого числа, а не от это вот все. На, наліком на карман по з'їзду. Хоча налік завжди приємно.
Так от, коротше, хлопець не захотів відшкодовувати через страхову. Чому? Тому що якщо ти через страхову в Польщі отримаєш ем, відшкодування на операцію на серці, то ти вже медогляд не пройшов. І працювати водієм-міжнародником ти не можеш. А він не хотів залишатися без роботи такої. Тому що, звісно, слухайте, навіть водії по Польщі заробляють більше, ніж людина по, по Польщі на вантажівці, ніж людина в Польщі на заводі. Е, і тому, коротше, ніхто нічого не відшкодував, так воно і сталося. Ну, це те я про... От я вам це паркінгові історії. Все може правда, а може бути і Катя вигадала. Тобто таке. Ну, це я зараз шкультигаю, мене себе шкода. Я написала логісткам, а я новенька, слухайте, я працюю третій тиждень на фірмі. І, звісно, не хотілося виход... ну, знаєте, виступати з, з таким контентом, що я захворіла, або ще щось не так. От. Ну, але я так розумію, що, ну, я людина відповідальна, я розумію, якщо мене накриє і я не зможу працювати, вони повинні про це знати. І я сказала, що дівчата, у мене така срака, я тримаюся, я от зараз у мене двадцять четвірка пауза, я відпочину, а потім Амазон я зроблю, а далі буде видно. Тому що Амазон я зроблю, а мені ще потім чотири дні працювати. Ну, краще б Амазон. Навіть якщо вночі, там просто прийшов, двері відкрив, двері закрив і ушов. Ну, уїхав. От. А, і, і ще класно, що у мене машина, автомат і ліва нога не присутня <laughs> в водійській діяльності. Але коли вона болить, срака, вона, при, вона <laughs> присутня всюди, нічого ти не хочеш. Ані в туалет іти, ані їсти готувати. Хочеться лягти і померти. Ну, але, е, що ще, якось до мене, це такі, ну, кажу, паркінгові історії формат. Мені ліньки писати щось, для вас знімати щось таке потужне. Хоча, хоча є що. Е, якось хлопець до мене підійшов в Скандинавії, десь в Швеції я стояла. І, блядь, плаче, він щось варив і окропом собі обварив. Отам і обварив. І воно в нього піх, піхурями пішло. І він стоїть, і знаєш, таке, ну чуть ли не мама, подуй. Ну, каже, треба що тут робити. Ну, побачив, що жінка. Я, я достала бальзам, загоюючий цей, який, кажу, ну я тобі не буду мазати. Над ось тобі кришечка, в кришечку йому на, нацвіркала. Кажу, іди собі маж. Якось хлопець підійшов, каже, є якийсь обезбол, так болить зуб. І я ще не, не скоро з'їжджаю на Польщу. До мене сусід під'їхав.
Отак ми всі співіснуємо. І у мене був анальгін. Я не знаю, коротше, у мене мої подруги, типа Кошкіна, які не забороняють навіть жерти цитрамон. Ну, в общем, я йому дала анальгін е, рідкий в, кампу, в ампулі. Наче йому полегшило. І він коли побачив мою аптечку, у мене аптечка на мене, на брата і на того свата. Тому що реально так от можуть підійти і попросити. І от вчора я ні в кого нічого не просила, тому що у мене таке захворювання специфічне, хто мені що дасть. Ну, я натягнула компресійний е, шкарпеток. Ой, але бачите, знайшовся хлопець з цим кінським бальзамом. О, так що до мене частенько підходили хлопці, просили якісь пігулки, типа цитрамон, там ще щось. Абіз... Ну, в, в основному обезбол, бо багак... у багатьох там спина болить або що. Або срачка якась. Так що, коротше, оце неприємно капзда, коли ти в трасі, коли ти захворів. А, і треба все одно працювати. Але я не буду закінчувати на поганому, я вам покажу, який тут класний туалет. <laughs> Що ще можна з мене взяти? Коротше, це я сьогодні була в, ноч... в Празі і в Відні, а покажу вам туалет. Так, це я тут домиваю посуд і залишу його тут. А за мною всі вже паркуються, тому що час у нас сімнадцята сорок, да, всі будуть вставати на паузу і десь о п'ятій рушати. А я завтра рушаю. О, сусід он уїж... уїхав один. Вон там. Ох, як я сьогодні стояла вночі, сорок п'ятку мені треба було відстояти в Чехах, стати нема де. І я стала ну, на паркінгу, але майже при дорозі. Це срака. Я не знаю, як хлопці у цих карманчиках сплять, як вони взагалі витримують дев'ять годин або одинадцять паузи при дорозі. Це ужас. Таке. Так, показую, де зазвичай у нас живуть холодильники. Ну, в полупокерах. Ось тут. Бачите, тут. Ото два рундуки, там щось є, ну, наприклад, ну, якісь їдло або що. У кого що. А от в цю нишу стає холодильник. І мій холодильник ідеально ставав на минулій машині, в іншій фірмі. Отут от є <clears throat> е, е, гніздо. Всі вони працюють. І отут є, і отам он є.
І он у мене навіть такий ліхтарик є. Але холодильник не встав. Він не встав, ладно, він не встав впоперек, але він навіть вздовж отак не став, тому що він вищий за... Ну, коротше, он, він за це вищий, і оця поличка не закриється. І тому я без холодильника. Але зима. Моя любов все міряти рулеткою каже нам, що моє ліжечко, коротше, п'ятдесят сім сантиметрів. Ну, коротше. І це дуже мало. Якщо у вас нема баночки маленької, то от, бачите, можна взяти кришечку і поставити в кришечку, і буде добре. Так, показую. Отут на всіх асфінагах є мапа Австрії, і де ти знаходишся, і кавові апарати. Але ми йдемо ось сюди. Тин-тин-тин. Ось о душі, я покажу, бо я зібралася. Так. Віть? Тут дуже тепло, приємно пахне. І знаєте, що мені більше за все сподобалось? Оця штука. Раз і два. Ось. Щоб малюку було тепленько. Є отакий туалет і є звичайний. Вон тільки приїхала тітонька, тут прибирає. Я її вже знаю, бо я тут стояла. Ну, але ми йдемо в душ. Приймають тут, пишуть, що один євро. Але Паша мені сказав, що можна кинути два і буде на двадцять хвилин. От двадцять хвилин мені більш пасує. В цій кабінці я вже була, тому от ми йдемо в цьому. Ага, все. два євро не бере. Ідемо на одну. Щось воно і одну не взяло. Так. Все, десять хвилин. Це дуже мало. Так. Ну і як от? Як тут? Отак от. Цього разу я с- с- скоріше впоралась. Дивіться. У мене є оці контакти, вони нам на Новий рік в німцях давали підарунки. І от е, сюди можна штрих-код, вони працюють Австрія, німці точно, і визвати допомогу. Ну все, отака я з душа. Ну, коротше, я хромаю, але вже не так сильно.
Ось ще згадала, в двадцять другому у мене, так, у нас тут сонечко. В два, я чай варю. В двадцять другому о, алергія у мене була, а у мене ніколи її до того не було. І я не знала, що то, поки я не повернулася в Київ, і мені друг сказав. У мене дуже чесалися очі, а, сухість в носі. І я думала, що очі, що мені туди як піску насипали. Я їх терла і думала, що то від недосипу, тому що у мене тоді траси були оці. Е, Данія, Італія зараз. І, ну, а потім з'ясувалося, що алергія, от вона приходить кожної весни з двадцять другого року. То я якось прогавила запастися пігулками, і було мені не ок. А, так що, да, ми всі хворіємо і якось з цього вилазимо. А, багато хто вже навчився користуватися послугами польських поліклінік і лікарів. Я, наприклад, коли навчалася в Варшаві на дев'яносто п'ятий код, у мене дуже захворіли вуха і спина. Зі спиною я ходила до якогось приватного масажиста, який реабілітологом працює вдень десь в поліклініці, а потім на себе працює вдома. Він як ФОП зареєстрований, і він видав мені одну свічку діклофенака, тому що в Польщі це все за рецептом, і це був підарунок великий. І вуха, да, вуха я лікувала в Польщі, в поліклініці, у мене це вдалося. Ну, от я думаю, чи показати мою ногу полякам, чи вже їхати з нею додому, бо вдома все зрозуміло. Українці дуже складні клієнти в клініках Польщі і німців, тому що ми приходимо, ми самі все знаємо і одразу кажемо, випишіть нам оце і оце. От, у нас сьогодні прям сонячно-сонячно. Покажу, як, який у мене чайничок. Якщо ти не в, в дитинстві не догралася оці дитячі Барбі і пасутки, то будеш гратися в п'ятдесят років. Доповідаю. Артофен форте, ібупрофен, ібупром, міокальм, це така пшикалка, значить, кінський бальзам, ще якась мазючка. Зробили свою справу. І у мене запалення стухло, я навіть змогла вдягнути свої робочі бути. Вчора зранку не могла. Взагалі доторкнутися до ноги не могла. Все, сьогодні вже норм. От, їду на завантаження на Амазон. А, а всім бажаю не хворіти.